Тому питання номер один – не дати Кремлю зірвати вибори президента, які починаються 25 травня і продовжаться, очевидно, ймовірно, в другому турі в червні. Метою Революції Гідності 2004 року була не зміна прізвищ при владі, а зміна системи влади. Ця теза Третьої Української Республіки стала абсолютним переконанням усіх учасників Майдану. Я хочу сказати, що це будуть не вибори в звичайному сенсі цього слова. Це буде заключення контракту на будівництво Європейського дому. Фактично всі ми на Майдані нарешті вирвалися з прогнилого радянського бараку Української Радянської Соціалістичної Республіки і стали жити на Майдані. Вся країна. Та країна загинула, і візуально це було дуже помітно, коли впав пам'ятник Леніну в Києві. Ми покінчили з УРСР і сьогодні потребуємо нового дому. Але будівництво нового дому починається з архітектурного плану майбутнього. І тому ці президентські вибори фактично мають стати підписанням контракту між суспільством і майбутнім главою держави на план цього дому. Питання, як він буде збудований, має бути головним під час виборчої кампанії. Як буде досягнута чесна поліція і прокуратура? Як буде досягнутий об'єктивний суд? Як буде створено міцне і фінансово прогарантоване самоврядування? Як будуть гарантовані нова якість освіти і медицини? Як буде створена об'єднуюча українська модерна культура? Як буде забезпечена конкурентна економіка з антикорупційним акцентом? Всі ці питання «як» на сьогоднішній день не отримали жодної відповіді від усіх до єдиного кандидатів в президенти. Не що, як, і головне, з ким, і дуже важливо, коли. Я хотів би почути, як, напевно, і багато громадян, і від Порошенка, і від Тимошенка, і від інших достойних кандидатів в президенти, саме такі відповіді на питання. Я категорично відкидаю президентські перегони як дискусія про те, як виглядає Юля, що одягнутий Петро, звідки повернувся, скажімо, Кличко. Це не вибори для країни, яка хоче мати нову якість. Саме на питання планів, саме в конкуренції планів і команд я буду робити свій особистий вибір президента і після цього закликати тих, хто мені довіряє, вчинити так само. Це не означає, що я буду проти Тимошенка або Порошенка. Це не означає, що я за Тимошенка чи Порошенка. Моя участь у виборчій кампанії зводиться до двох завдань, які я сам собі поставив. Перше – добитися І підтримати конкретні плани від однієї з команд. Неважливо, з якого табору вони вийдуть. Важливо, щоб ці плани відповідали завданням Майдану по будівництву Третьої Української Республіки як європейського дому для всіх українців. І друге моє завдання. Я буду змушувати команди і Тимошенко, і Порошенко до політичного діалогу, до співпраці. Потреба об'єднання президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради є не лише популярною в народі, але була би надзвичайно важливою відповіддю на плани Путіна по дезорганізації української держави. Тому я готовий виступати тою людиною, яка буде зводити команди до спільної діяльності, щоб кожен із лідерів демократичних сил отримав своє функціональне призначення і свій особисте місце в розбудові нової держави.